У випадку відсутності електропостачання навчання у Житомирському ліцеї номер 4 не зупинятиметься. Тепло і освітлення забезпечуватимуть електрогенератор на 30 кВт та дві печі-буржуйки, які навчальний заклад отримав від благодійного фонду Геннадія Буткевича відповідно до підписаного меморандуму між міською радою та благодійною організацією.
При аварійній ситуації на електромережах ми не можемо забезпечити повністю даний об'єкт теплом. Сьогодні ми отримуємо генератор потужністю 30 кВт, надійно забезпечить роботу котельні і дасть можливість підстрахувати пункт незламності обігріву електричною енергією і забезпечить також електричною енергією тимчасове укриття, яке дасть прихист мешканцям району і працівникам школи.
Електрогенератор на 32 кВт від благодійного фонду Геннадія Буткевича отримало і комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго». Обладнання використовуватимуть для безперебійної роботи аварійно-диспетчерської служби та підрозділу контролю аварійно-електронних систем.
Ми провели моніторинг: для того, щоб генератор для нашого офісу купити, треба мінімум потратити 800 тисяч. А тут нам дають це безплатно. Це дуже величезна допомога. Район Степана Бандери, пункт, вроді як, ну, майже тільки пункт незламності, це не тільки пункт незламності, це цілий квартал, два гуртожитка, чотири житлових будинка, технікум мод, будівельний технікум.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.